До Кіровограда повернулись бійці Національної гвардії України. Близькі, рідні та товариші по службі зустріли 38 військових стрілецького полку військової частини 3011 Національної гвардії України. Повернулись хлопці з-під Луганська із селища Слов'яно-Сербське. Там вони пробули більше місяця. Військові охороняли блокпости. Наразі їм дали 10 днів відпустки. Близькі ж бійці сподіваються, що більше їх чоловіків не відправлятимуть в зону АТО.
Не ели по 3 дня, и последние дни, все, последний день, сутки не. Я спрашиваю вечером, говорю: "Ты что, кушал?" Не. Говорю: "Как не?" Да ничего страшного, мы по 3 дня ничего не ели. Все, вот это хватит, смысла никакого нету, что они там только вот не кушают і ну, це дуже страшно.
Повернулись ми з-під Луганська, населений пункт Слав'яно-Сербськ. Пробули там 35 діб, всіляко було. Не хочу. Детальніше не хочу.